Вітаємо вас на першому міському телеканалі. Ви дивитеся «Консиліум». Мене звуть Тетяна Косенко. І, як і зазвичай, ми зустрічаємося, щоб говорити, як боронити своє здоров'я. Своє життя ми довіряємо нашим захисникам, Збройним силам України, але е, його ми довіряємо, це взагалі е, його збереження. А от щоб здоров'я було гарним, міцним, е, тоді ми повинні самі щось робити і довіряти нашим лікарям. І саме це е, ми й робимо, і кожної середи зустрічаємося, щоб поговорити, як це робити ще краще. І я рада вітати у нашій студії вже першого гостя, це Левон Нікогосян, виконуючий директора Департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю. Доброго дня.
Ви знаєте, декілька новин на початку, і ми перейдемо до теми нашої розмови. В нас є новини, новини зі сфери медицини, і дуже гарні, в тому числі в Одесі. От пан Левон нам розповість їх дещо пізніше. І так і в Україні триває медична евакуація для постраждалих українців до закордонних клінік. Від початку війни евакуйовано вже тільки понад тисячу триста дітей на лікування до клінік Європи. А ще є клініки США, є ще Канада, які також приймають е, пацієнтів. Завдяки партнерству МОЗ з Західноукраїнським спеціалізованим дитячим медичним центром у Львові, е, ресурсом «Таблеточки» та Saint Jude Children's Research Hospital у межах реалізації програми Safer Ukraine евакуюють українських дітей з онкологічними та онкогематологічними хворобами на лікування в США, Канаду та європейські країни. Відповідно до затверджених критеріїв, евакуйованими на лікування до закордонних клінік можуть бути як діти, так і дорослі з складними мінно-вибуховими пораненнями та опіковими травмами, онкологічною патологією, захворюваннями, які потребують комплексного спеціалізованого лікування, якщо його доступність наразі в Україні обмежена. Підготовка пацієнта триває від трьох-чотирьох днів до двох тижнів і у разі потреби у сторонній допомозі та підтримці через важкий стан або необхідність у подальшому післяопераційному періоді пацієнта можуть супроводжувати родичі або близькі. Одеса продовжує бути одним з лідерів України щодо донорства. Всі долучаються до цього руху. І от нещодавно майже сорок рятувальників Одещини стали донорами крові. Працівники Де Ес Ен Ес знають, як рятувати життя людей і що його можна рятувати, не лише виконуючи свій професійний обов'язок. Тому регулярно впродовж року поповнюють банк крові.
Сьогодні рятувальники здають кров майже не відриваючись від робочого процесу, і медики з обласної станції переливання крові приїжджають навіть у головне управління до е, наших рятувальників. І заради життя, заради перемоги ми закликаємо кожного, кому дозволяє стан здоров'я. Станьте донорами, здавайте кров, адже ця благородна і почесна справа допомагає зберегти життя як і нашим воїнам, так і цивільним людям. Ну і ще наостанок велика пошана тим медикам, що працюють на бойових позиціях і заслуговують на велику подяку та визнання. Вони докладають значні зусилля, щоб надати допомогу побратимам безпосередньо на лінії вогню. Надійна робота та швидка реакція медичних фахівців рятує життя захисників та зберігає боєздатність військових підрозділів. Спільно наближаємо перемогу, як тільки можемо. Ну і я нагадаю вам, що з нами у студії Левон Нікогосян, виконуючий обов'язки директора Департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради. Ще раз привітаю вас. Давно ми з вами не бачили, знаю, багато новин є. І о, одна з перших новин, що е, торкнулася усієї України, це розширення програми «Доступні ліки». І я знаю, що нещодавно презентація цього оновлення програми була і в Одесі. Розкажіть нам, що, ще раз давайте нагадаємо глядачам, що це за програма, як вона діє і що тепер включає в себе.
Це, так, дійсно, ви праві. Програма «Доступні ліки» вже, вже функціонує в Україні декілька років. Це, це всеукраїнська програма, в якій участвують по нашому місту більше ста аптек, коли наші лікарі виписують рецепти і можна, можна придбати групу препаратів ліків або безкоштовно, або з найменшою доплатою. Так, при сахарному діабеті, при бронхіальній астмі, при ще декількох захворюваннях можна придбати ліки безкоштовно або з найменшою доплатою. Так, дійсно, сьогодні ця програма е, розширюється, і хочу зазначити, що е, тест полоски з першого жовтня, всі знають, хто хворіє на цукровий діабет, постійно потрібно вимірювати уровень інсуліну, і е, це на сьогодні тест-полоски коштують близько триста-чотириста гривень. Сьогодні держава дбає за наших громадян, і, і ці тест-полоски по програмі «Доступні ліки». Ви приходите до свого лікаря, він виписує рецепт, і в будь-якій аптеці, яка, в якій є наклейка «Доступні ліки», вона в програмі «Доступні ліки», ви приходите і отримуєте ці тест-полоски. Такі, також для онкохворих Наркотичні препарати випис-, виписуються, і ці препарати теж будуть по програмі «Доступні ліки». Вже з першого вересня можна ці, ці препарати отримати в аптеці, в аптеці теж безкоштовно. Хочу зазначити, що з наступного року програма «Доступні ліки» буде розширюватися, і ще декілька груп захворювань і виписка ліків по, ці, по цим захворюванням будуть по програмі «Доступні ліки». І я хочу звернутися до всіх громадян. Ви приходите до свого е, лікаря, ви йому кажіть, що виписуєте мені препарати з програми «Доступні ліки». Тому що більше двохсот препаратів сьогодні є в програмі «Доступні ліки». Сьогодні мож-, можна е, на будь-якому сайті ознайомитися, які саме препарати і входять до програми «Доступні ліки». Тому ми сьогодні розуміємо, що всі препарати дорого коштують. А сьогодні держава дбає за кожного громадянина.
Навіть попри війну, так, ми знаємо, що фінансування зараз все направлене на підтримку наших воїнів, але бачимо, що програма розширюється і багато в ен ес зе у нових, так?
Так. Хочу... Хочу зазначити, що так, дійсно, попри війну, ми розуміємо, що всі кошти йдуть, сьогодні бюджет, всі кошти йдуть на війну, на, на наші Збройні сили, але держава дбає, все, все, все одно дбає про своїх громадян. Дійсно, програма «Доступні ліки» працює, і ми спілкувалися з аптечними мережами. Затримки з виплатою коштів аптечної мережі немає. Тому я хочу звернутися до наших громадян. Приходьте до свого лікаря, кажіть, щоб виписували препарати по програмі «Доступні ліки». Ознайомтеся з цією програмою. Так, дійсно, це е, програма дуже велика. Вона буде з наступного року ще більшою, більш розширюватися, більше двохсот препаратів є сьогодні в, в програмі «Доступні ліки». Аптечна мережа е, в, в пішій доступності від амбулаторії, при амбулаторіях в аптеках, е, в будь-якій аптеці. Сьогодні немає, доктор вам не, не може сказати, йдіть в ету, в ету, в ету. Немає різниці, в яку аптеку ви підете, і в цій аптеці ви можете по, по рецепту доступних ліків отримати цей препарат.
Левоне Рубеновичу, а є обмеження для одного пацієнта? Скільки він може там на рік отримати? Чи ми знаємо, що такі ста...
Ні, ні.
Ні, немає такого?
Ні, сьогодні на рік зразу отримати е, неможливо, е, отримує на місяць, або якщо він виїжджає кудись, він може отримати на три, е, да, на підставі цього він може отримати препарати на три місяці.
На підставі цього, так?
Хочу сказати, що програма «Доступні ліки» теж вже в цьому році, ми розуміємо, війна, але вона вже розширювалась. І імунодепресанти сьогодні теж отримують наші, а це дороговартість. Я хочу сказати, що мінімальна ціна на імунодепресанти близько п'яти-шести тисяч гривень, а є і дорожче, Набагато дорожчі, теж отримують ці препарати по програмі «Доступні ліки». Тому кожен громадянин, сьогодні держава дбає за своїх громадян. Обов'язок кожного громадянина ознайомитися з цією програмою і не казати, і не казати, що за мене держава не дбає.
Користуватися, так.
Сьогодні держава дбає за кожного з нас, Збройні сили на передовій, держава теж за кожного з нас не забуває, але наш обов'язок ознайомитися з цією програмою і є препарати з, ваш, з вашим захворюванням, йдіть, кажіть лікарю, він випише, лікарі самі теж призначають по доступним лікарствам препарати. Йдіть, говоріть, говорте і отримуйте.
От тому, ви знаєте, і зустрічаємося тут в студії. Ми ще кожного тижня майже згадуємо і програму Національної служби здоров'я України, які пакети, які аналізи, що входить для того, щоб люди не забували все це використовувати, діагностувати заздалегідь хвороби і потім не перезавантажувати ні медичну систему, ні е, свого сімейного лікаря, ні свою родину, адже лікування – це теж гроші. Ми ж це все розуміємо.
Так розумію, і я хочу сказати, Національна служба здоров'я, попри війну, вже другий рік наші лікарні отримують кошти по всім пакетам своєчасно. Ніде не зменшують ціну, не, не сплачують долгів Національної служби здоров'я перед нашими лікарнями немає, і так по всій країні.
Угу.
А це мільярди гривень.
Не можу вас не спитати також, окрім державних програм, є й міські програми, які зараз працюють.
Так.
Програма чула новину також про те, що впровадили нарешті встановлення помп для діточок, що хворіють на цукровий діабет. Колись професор Величко Валентина приходила і тільки мріяла про це, що колись запрацює ця програма. І є вже новина, що вона починає працювати, так?
Хочу сказати, що ми, попри війну, але ми в нашій програмі здоров'я в цьому дві тисячі двадцять третьому році вели такі новшества, декілька напрямків нашої, нашої програми саме для діточок. І ми почали з того, що ми вже розуміли, що до, до дві тисячі двадцять третього року по нашій програмі тест-полоски видавали за, за рахунок нашої міської програми здоров'я.
Угу.
Ми розуміли, що ці тест-полоски пойдуть в програму «Доступні ліки», і ми з цього року ці кошти направили на видачу помп. І я вам хочу сказати, це е, два міста в нашій країні, коли, е, котрі видають помпи за рахунок бюджету, е, міського бюджету. Це місто Київ та місто Одеса. Е, Ми теж почали видавати помпи. В цьому році ми закупили близько двадцяти помп і розходники на весь рік для цих помп, для діточок саме ми вже видаємо, кожного дня видаємо і навчаємо родичів, батьків дитини, як користуватися цією помпою.
Угу. Дуже гарна ініціатива, я знаю, також у нас є в центрі Резніка, там є і школа діабету, яка працювала і після війни повномасштабної, після її початку відновили цю роботу і онлайн, і офлайн.
Так.
Це дуже корисно. Знаємо, що потребують наші батьки не вироку у якості діагнозу діабет для своїх дітей, а навчання, як ви кажете, того, щоб як жити далі всій родині.
Так.
Розкажіть нам, поділіться, користуючись можливістю, ще які роботи проводяться. Я знаю, що лікарні ремонтуються попри війну, що продовжуються реформи, інновації і в цьому напрямку, бо життя триває і ми повинні бути готові і до всіх викликів, окрім війни, так?
<clears throat> Так, ви, ви дійсно праві, і ви, і наші е, одесити, і гості нашого міста бачать, що на сьогоднішній день в кожній лікарні чи вже здійснений ремонт за кошти міського бюджету, чи проводяться ремонтні роботи, в кожній амбулаторії, в кожній лікарні проводяться ремонтні роботи. Хочу сказати, що ми тільки на початку літа відкрили п'яту дитячу міську е, поліклініку після капітального ремонту. Е, вже впродовж літа ми відкрили нашу амбулаторію на Шишкіна, це амбулаторія третього центру, де приймають сімейні лікарі, і тривають ремонтні роботи на сьогоднішній день в кожній лікарні, в третій дитячій лікарні будується хірургічне відділення. У нас не було по місту Одеса, на жаль, не було хірургічного, дитячого хірургічного відділення, тільки дитяча обласна лікарня.
Угу.
Сьогодні будується сучасне дитяче хірургічне відділення, де, де буде травмпункт, буде хірургі, хі, хірургічне відділення. І тому ми бачимо, і наші одесити та гості нашого міста бачать, що сьогодні кожна лікарня оновлюється, проводяться ремонтні роботи як в приймальних відділеннях, так і в палатах. І так, дійсно, це за рахунок міського бюджету. І я хочу сказати, що я буваю в різних містах нашої країни, але так, щоб в медицині, в медичних саме закладах такі, знаєте, бум, можна сказати, ремонтних робот не проводиться ніде.
Угу.
І сьогодні всі наші лікарні, вони всі отримали за рахунок міського бюджету генератори, підключення генераторів. Хочу сказати, що ми пережили прошлу зиму дві тисячі двадцять другого року, але на пацієнтах Ні, вони не відчули, що не було світла в лікарнях.
Так.
Тому, що всі наші лікарні були з генераторами, пальне було, займається, хочу подякувати нашому Одес-міськсвітлу, лікарі лікують, а наші підприємства, бензин і наші генератори всі працювали, і ми посилили кількість генераторів в наших лікарнях, в наших поліклініках, в дитячих лікарнях і дитячих поліклініках. На сьогоднішній день всі поліклініки підключені з генераторами, в, в лікарнях сьогодні підключаються ще декілька генераторів, в тому, щоб наші одесити, якщо буде атака, а ми розуміємо, що враг наш буде атакувати, але, але не один пацієнт від малечі до всіх пацієнтів не, не відчули на себе, що десь немає світла, десь, десь щось не працює.
Не зупиниться, так? Не можу вас не спитати, наскільки наші лікарні постраждали від обстрілів, чи є якась інформація, чи фіксується вона в юридичному плані, чи всі ці воєнні злочини, коли окупант гатить десь поруч з лікарнями, поруч з людьми, які лікуються, цивільними людьми. Чи було таке, наскільки от уражені наші лікарні росіянами?
Так, ми, від, ми ведемо таку статистичну роботу і хочу сказати, що лікарні наші не пострадали, але пострадали наше поліклінічне відділення, десь окна вибиті, двері вибиті. Дуже пострадали наші поліклініки, стоматологічні поліклініки, які у центральному районі нашого міста, в Приморському районі розташовані.
Угу.
Але саме головне, що ми спільно з департаментом міського господарства всі ці так зробили, щоб це не відчули наші, наші пацієнти. Це саме головне, щоб ні один пацієнт не постраждав е, і ні один пацієнт не відчув, що десь щось пострада-, пострадала будівля нашої поліклініки.
Це дуже важливо насправді, бо знаємо, що багато до нас приїжджає також і внутрішньо переміщених осіб.
Так.
І е, це дуже таке, знаєте, з одного боку наші лікарі на початку е, вторгнення казали, що о, поменшало пацієнтів, а потім внутрішньо переміщені особи, які приїхали, а особливо з таких віддалених районів області чи селищ якихось, е, знаєте, насправді виявилися більш важкими і більш складними пацієнтами, бо діагностика була не така, як у нас в Одесі, так, і програми не такі. І тепер ми повинні цей фронт держа... тримати не тільки от за своїх одеситів, але й за всіх українців, хто наразі тут у нас, так?
Хочу сказати, що так, дійсно, ми з вами бачимо, що сьогодні ви зайдете в кожну лікарню, дуже багато людей. І ми розуміємо, що більше, ніж По офіціальним даним близько вісімдесят, вісімдесят тисяч переселенців, а ми розуміємо, що близько двохсот і більше переселенців, вимушених переселенців сьогодні в нашому місті, і багато наших одеситів повернулося до нашого, до нашого міста.
Угу.
І тому лікарі, але лікарі з початку повномасштабної вже війни, з двадцять четвертого лютого, працювали і працюють кожного дня. І ми хочемо всім, хто звертається до наших лікарень, поліклінік, широкомасштабну таку допомогу оказати, як психологічну. Тому що сьогодні, сьогодні кожен з нас в такому психологічному пресингу знаходиться, так і лікувальну таку, якщо хтось звертається, йому потрібна оперативна, оперативна допомога, ми готові, наші лікарні готові.
Вже так, вже ж нова, новий напрямок, так.
І хочу сказати, що сьогодні багато одеситів, котрі повернулися з Європи чи будь-якого города, цим, цим містам хочеться сказати спасибо. Але велике дякую, що приютили наших одеситів. Але, знаєте, в таких розмовах вони, вони кажуть, що, ви знаєте, до того нам казали, що наша десь, десь так, да, на, наші лікарні, наша медицина, вот там.
Кажуть, так. Пасем задніх, так, наша медицина. Угу.
Але сьогодні ми можемо сказати, що я прийшла і мені, і мені сразу оказали ту допомогу.
Знаєте, головний, головне підтвердження ваших слів.
Так.
Неодноразово вам скажу, лікарі, які до нас приходять в студію, кажуть, наші пацієнти, які навіть обрали на деякий час, час війни, перебувати в іншій країні, вони тепер по медичний туризм, як раніше казали, вони тепер повертаються додому, щоб вилікуватися, щоб попасти до яких вузьких спеціальностей лікарів, гінеколога, гастроентеролога чи та отоларинголога, тому що подекуди доводиться там до кардіолога записуватися за півроку, а то й рік там десь в Європі чи в інших, ну, там, на інших континентах.
Так. Так.
А тут ми знаємо, що ми приїдемо, звернемося і нас своєчасно приймуть, і ще й безкоштовно по е, ряду деяких програм. Тобто розуміємо з ваших слів, що до зими готові, маємо вже досвід, до того ж пережили одну зиму, і маємо таку собі, ну, щодо своїх дій, впевненість, що зробили максимально для того, щоб підготуватися.
Так.
Якщо минулого року говорили про те, що тільки переживаємо це, опановуємо, до речі, на вашу роботу саме випало і опанувати ковід, і кисневі концентратори встановлювали, і все це переобладнували, тепер нові виклики.
Так.
Ну, тобто у вас досвід ще неабиякий з цього приводу. Розуміємо, що і далі всі виклики ми готові прийняти, подолати, тому що ми, ну, українці. Ми повинні зараз продовжувати жити, перемогти, народити дітей, що й роблять наші українці.
Так.
І нашій нації бажати тільки процвітання. Що ще хотіла б у вас спитати? Скажіть, будь ласка, наскільки зараз допомагають нашій медицині одеській наші партнери, наші донори іноземні, чи вони долучаються досі до допомоги і наскільки співпраця з різними лікарнями України і світу, як от я при вас читала новину, що багато де приймають українців на лікування, наскільки ця співпраця продовжується, бо бачила, що і професор Тодоров приїздив до нашої десятої лікарні. Ну, тобто багато є таких спільних проєктів, що наразі є, як працюємо?
Хочу зазначити, що, по-перше, є два напрямки. Перший напрямок – це медичне обладнання чи медикаменти, які кожного місяця наші донори, наші міста-побратими дарують до наших лікарень. І хочу зазначити, що тільки в цьому місяці три, три апарати І В Л, професійних таких апарата, апарата штучної вентиляції легень, подарували італі, італійці нам, і дуже дякую їм. І кожен, вони вже третій, третій раз, то швидку допомогу, то медикаменти. І, і хочу сказати всім містам-побратимам велике дякую від, на, від містян, від містян нашого міста, від лікарів, тому що велика кількість і медикаментів, і постійно, розумієте, вже більше півтора роки, а постійно приходить гуманітарна допомога, приходять медикаменти і е, дзвонять, запрошують, що вам потрібно, які медикаменти, яке обладнання вам потрібно.
Угу. Угу.
І хочу сказати, що такі е, крупні, як ЮНІСЕФ, е, медичний корпус, вони постійно працюють, вони обладнують, е, вони обладнують бомбосховища наші, вони сьогодні будуються в наших чотирьох лікарнях артезіанські е, скважини за рахунок ЮНІСЕФа. І я маю думку, що в ближайші декілька місяців ці артезіанські скважини будуть побудовані.
Угу.
Тому велике дякую цим. А другий напрямок – це лікування наших пацієнтів за, в європейських країнах чи будь-якій країні. Хочу зазначити, що тільки от ми на цих вихідних був побутовий чи пожежа, чи взрив газу в приватному будинку.
Угу.
І вже цього постраждалого, там шістдесят п'ять процентів опіків, він вже, ми його переправили до міста Львова, і далі він, він буде переправлений.
Одразу була реакція, так?
Да, да, він, він переправлений буде до якоїсь європейської країни.
Угу.
То, тому Наше Міністерство охорони здоров'я, пан Ляшко, постійно ми бачимо, співпрацює з європейськими якимись клініками, підписуються меморандуми, і тому і наші воїни, і наші громадяни можуть, можуть отримати лікування, і дуже багато наших воїнів лікуються саме за пределами нашої країни.
Дуже дякую вам за те, що завітали до нас у студію. Дуже багато у вас гарних новин. Приходьте частіше, розповідайте, бо е, дійсно поза новинами десь в соцмережах про війну, як вона триває, як іде контрнаступ, е, подекуди забувають наші українці подивитися, що саме для них підготувала держава і що є такі програми безоплатні, що вони дійсно працюють. І дякуємо вам і лікарям за те, що попри всі виклики працюють на своїх місцях.
І, можливо, я дам анонс. У нас зав...
Так.
у нас п'ятнадцятого вересня буде велика конференція, е, нау... научна конференція міська по програмі ментального здоров'я «Ти, ти як», як під патронатом Олени Зеленської.
Я, угу.
Будуть багато наших спеціалістів проходити навчання, приїжджають наші гості з Києва. Тому хто хоче, приходьте, така велика буде конференція. Хочу звернутися до всіх лікарів, до всіх психологів, приходьте на цю навчальну конференцію в одинадцятій годині п'ятнадцятого вересня в готелі «Прем'єр Палас».
Та, це ще один виклик, який долають сьогодні наші лікарі – психологічне здоров'я та його збереження.
Так.
Левон Нікогосян, виконуючий обов'язки директора Департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради, був в нашій студії. Ми перервемося на декілька хвилин і повернемося до вас вже із новим гостем.